Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку вам, дітлахи. Ось прийшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону розмови і пісень чагарнику. Діти, сьогодні ми підемо на галявину, там ми пограємо та порозмовляємо. Підемо ми по стежинці, а потім перестрибнемо через струмок. Діти, погляньте на картинку і скажіть, по якій ж стежці ми будемо йти? Так, дітки, вірно, по широкій. А через який струмочок ми будемо стрибати? Вірно, дітки, через вузький. Діти, а яка ще може бути стежина? Вірно, діти, стежина може ще бути вузька. А тут, дітки, яка річка? Вузька чи широка? Вірно, діти, широка. Діти, я пропоную вам виконати таке завдання. Вам потрібно розглянути картинку і сказати, де широке, а де вузьке. Погляньте уважно, як ви гадаєте, який це шкаф? Широкий чи вузький? Вірно, дітки, широкий. А цей шкаф який? Так, дітки, вірно, це вузький. Ремінь широкий чи вузький? Вірно, діти, широкий. А цей ремінь який? Так, дітки, вузький. Місточок широкий чи вузький? Вірно, дітки, місточок широкий. Погляньте, а це який місточок? Так, дітки, цей місточок вузький. Погляньте уважно, що це? Вірно, драбина. Яка вона? Так, дітки, широка. А ця драбина яка? Вірно, вузька. Молодці, дітки, з цим завданням ви впорались. Діти, погляньте, скільки на галявині квітів? Вірно, дітки, багато. А скільки сонечок на небі? Так, вірно, сонечко одне. А скільки хмарок на небі? Так, дітки, теж багато. Діти, погляньте, на нашій галявині теж є квіточки. Скажіть, будь ласка, скільки їх? Вірно, діти, у нас на галявині три квіточки. Якого кольору наші квіточки? Так, дітки, Жовтого, синього та червоного. Дітки, а чим вони схожі? Вірно, вони схожі за формою. А чим відрізняються? Так, відрізняються кольором. Погляньте, ще до нас на галявину хто прилетів? Вірно, дітки, прилетіли метелики. Діти, а скільки метеликів і квіточок разом? Так, дітки, їх багато. Якщо ми подивимось уважно, то ми побачимо, що метелики у нас які? Так, дітки, різнокольорові. Метелики просто чарівні, веселки казкової діти. Такі кольорові і дивні, літають, сідають на квіти. Дітки, давайте за кольором посадимо наших метеликів на квіточки, щоб вони відпочили. Жовтого метелика на яку ми квіточку посадимо? Вірно, на жовту. А синього метелика? Так, на синю квітку і червоного метелика на червону квітку. Молодці, діти! Тепер метелики наші сидять на своїх квіточках та відпочивають. Скажіть, будь ласка, скільки квіточок? Вірно, три. А скільки метеликів? Метеликів теж три. Дітки, а кого більше або кого менше? Вірно, діти, їх однаково. Або ми ще можемо сказати, що їх порівну. Діти, зараз я пропоную вам пограти в гру «Один багато». Ось, дітки, і скінчилася наша прогулянка. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, дітки, зараз весна. Все навкруги гарне, квітуче та яскраве. Ми сьогодні з вами повторили поняття широкий, вузький, один, багато та пограли з вами в ігри. На цьому наше заняття підійшло до завершення. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!